Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую дуже цікаві гарячі бутерброди з картоплею на сковороді. Починаю готувати. Три картоплини натираю на середній терці. Ковбасу у мене варена і твердий сир також натираю на середній терці. Половинку середньої цибулини я подрібнила і додаю до маси. Також додаю яйця. А за ними сіль, перець і сушену зелень за смаком. Все ретельно перемішую і начинка готова. Для бутербродів я буду використовувати хліб тост, порізаний скибками, але можете взяти будь-який інший хліб. Скибки хліба я розріжу навпіл. Зверху на хліб розподіляю картопляну начинку та притискаю виделкою. У сковороді я вже розігріла олію і обережно викладаю туди скибочки хліба начинкою вниз. Обсмажую на вогні нижче середнього три-чотири хвилини з однієї сторони, а потім ще пару хвилин з іншої, до рум'яної скоринки і м'якої картоплі.
Готові бутерброди я виклала на паперовий рушничок, щоб прибрати зайву олію. Це варіант незвичайних і дуже ситних гарячих бутербродів на сковороді. В якості основного інгредієнта начинки сира картопля, до якої можна за своїм смаком додати будь-яку ковбасу, сосиски, шинку або смажені гриби і обов'язково твердий сир. У будь-якому випадку вийде смачно. Це однозначно варто спробувати. І всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра. І до нових кулінарних зустрічей!